Вже до нашого ефіру долучається Ігор Криничко, керівник науково-виробничої компанії Sky Assist. Вітаємо вас.
Доброго дня вам і вашій аудиторії. Доброго.
Дякуємо, що долучилися. Зараз те, про що говорив Володимир Зеленський, що китайські мавіки відкриті для русських, але закриті для українців. На вашу думку, як сильно це може вплинути на те, що відбувається в Україні, зокрема на полі бою?
Ну, безумовно, такі пристрої, як Mavic 3, і 3T, і 3 Pro, це машини, які на зараз так вийшло, складають основу тактичної розвідки нашої армії. До речі, не тільки нашої, у росіянців так само це один з основних пристроїв. І, безумовно, такі події не можуть якось не впливати, вони, безумовно, впливають. Але, я гадаю, більше навіть справа не в тому, що китайці допомагають росіянцям, не допомагають нам. Скоріше, проблема в тому, що це насамперед комерційна частина DJI, підприємства, яке виробляє ці мавіки. І проблематика – це їхня комерційна позиція. Вони зрозуміли, що з початком цієї війни це дуже великий комерційний успіх для них. І вони проводять свою звичайну роботу, вони просто зупиняють свою роботу і роботу по випуску Mavic 3 серії і ставлять новий пристрій Mavic 4. Тобто це не є якась надзвичайна подія. І я би навіть, безумовно, ми знаємо, що китайці більше допомагають росіянам, скритно, непомітно, більш помітно. Ну, це не головна проблема. Головна проблема, що на сьогоднішній день в нашій армії навколо цього пристрою побудована дуже велика інфраструктура, тобто всі звикли до нього. І припинення поставок на сьогоднішній день, ну так, це дуже-дуже достатньо больно б'є. Достатньо больно б'є, бо на ринку вже сьогодні вартість залишків мавік, які ще залишились на складах, у дистриб'юторів по всьому світу, ці залишки зараз скуповуються і вартість зростає. Це треба розуміти. Тому так, це сильно впливає на нашу розвідку.
Чи є якась альтернатива зараз, можливо, в інших країнах, і де ми можемо брати подібні такі дрони?
Ну, наскільки я чув, наприклад, росіяни, вони пішли, у них так само та проблема, і вони пішли по іншому шляху. Вони зараз максимально скупують всі можливі комплектуючі на ці пристрої для того, щоб, ну, продовжити, наскільки це можливо, буде продовжити життя того, що осталось. Альтернатива, да, є ще Autel системи достатньо теж близькі, але вони дорожчі. Ну, на мій погляд, на зараз треба ще більш сконцентруватись на все ж таки на Спробі, або, да навіть не спробі, це цілком можливо зробити альтернативу. Тим більше треба розуміти, Mavic і третій, і четвертий на сьогоднішній день це все рівно залишається цивільна машина. Саме тому вони втрачаються якимись фантастичними просто цифрами, втрачаються на фронті. І тому ми часто густо чуємо, що потреби у розвіднику, які по своїй суті мають бути багаторазовими, він, скажімо так, ну, може бути там в одному підрозділі 10 мавіків за день. Там і таке може бути. Тому альтернатива є, но, скажімо так, близько альтернативи це скупка тих самих же, покупка тих самих же мавіків, які залишились на ринку не тільки в Україні, а це може бути і в Європі, і в будь-яких дистрибуціях, але все ж таки максимально сконцентруватися на виробництві спеціалізованої військової техніки і виробництві в себе. Тим більше вже на сьогодні українські інженери, Україна має дуже великий досвід в машинах роторного типу. І я гадаю, це цілком можливо, це і може бути. І наскільки я знаю, таке завдання від вищого командування України вже дано інженерам. На жаль, тільки що це тільки сьогодні, а не набагато рік тому або два. Ну, а так, альтернатива те, що залишилась, альтернатива деякі пристрої на кшталт там, ну, схожих пристроїв з цивільні, але головна альтернатива – це виробництво власних пристроїв.
Власне виробництво, воно не залежить від компонентів з того самого Китаю.
Та залежить, безумовно залежить. Але в чому саме залежить? Умовно кажучи, двигун для того ж самого роторного, давайте так назвати, це не тільки Mavic, це взагалі роторні системи, до яких відноситься в тому числі і FPV. Так от, двигуни, безумовно, в Китаї є достатньо якісні і достатньо сильно дешево. Але є і в Індії, є в Європі, є вже багато де виробляють двигуни такі, це добре. Вони дорожчі, але не поступаються якостю. Але саме приємно, що є такі ж виробництва вже і в Україні, які виробляють, наприклад, той же самий двигун. Так само це стосується інших ключових елементів, таких як польотні контролери, регулятори ходу і так далі. Вже це компонентна база з'являється в Україні. Це дуже здорово. Тому я і вважаю, що, як то кажуть, якщо ще більше зусиль дати мотивацію від держави для компаній, то є повний шанс вже і навіть з українською компонентною базою працювати.
Але це все одно ж час, та? Ну, тобто я просто намагаюся зрозуміти для того, аби напрацювати якісь розробки, потім їх випробувати, перевірити, передати, ну і там масштабувати. Це все одно ж, ну, напевно, не робиться, ну, навіть не за місяці.
Да, безумовно, це займає достатньо тривалий час, тому я кажу, на жаль, це сьогодні з'явилась така думка, що треба терміново заміняти Mavic. Але насправді ця проблема була відома ще рік і два тому. На початку війни було зрозуміло, що Китай нам такий ще друг, і тому раніше чи пізніше така ситуація настане. І навіть не в тому, що допомагає чи не допомагає Україна, а як я попередньо казав, виключно з комерційних якихось своїх рішень компанія DJI буде міняти модель, це звичайна річ. Колись це рівно треба починати. Тим більше, я ще раз кажу, за ці роки багато чого з компонентної бази вже в Україні навіть існує. Більшість елементів, пов'язаних з Mavic, розумієте, це навіть не просто двигуни і ротор, там дуже серйозне програмне забезпечення. Оце займе більше грошей. Це система оптики, чим славиться ті самі Mavic, система оптики дуже-дуже серйозна. Але ще раз кажу, це не буде багато. Я впевнений, що на сьогоднішній день достатньо велика кількість альтернативних пропозицій від українських інженерів вже є. І не сьогодні інженери українські почали працювати над тим. Інша справа, як інженерам нашим допомогти, <laughs> як їм скоріше прискорити це, профінансувати це, або будь-яким іншим чином допомогти. Бо на сьогоднішній день, і ще раз кажу, 100% є певні програми дуже близькі до своїм характеристикам до Mavic. Да, не все є, але багато є. Але більш того, я скажу, що українські ці проекти, майже всі, вони заточені під війну, тобто вони мають захищений зв'язок. І можна буде, скажімо так, у випадку, коли ми будемо робити спеціалізовану свою військову техніку, можна буде казати про те, що вони не будуть падати такої кількості, як ті ж самі мавіки. Довго, можливо, довго, можливо, якраз там ті півроку, які ще нам потребуються до наведення при певній участі держави, безумовно, при певній мотивації, можливо, це час такий буде. А до того, да, до того жити на тому, що розбирати старі мавіки, більш того, є деякі системи, де наші козаки на фронті піднімають ворожі мавіки, тягнуть на себе, ну, викручуватись, до того часу викручуватись. Але мета має бути найшвидше дати можливість українському виробнику зробити альтернативу. Це головне.
Пане Ігоре, ми вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Криничко, керівник науково-виробничої компанії Sky Assist, був гостем нашого прямого ефіру.